За своє життя я перепробував дуже багато редакторів. Але після того, як спробував Sublime, він в мене завжди стояв паралельно з іншими середовищами розробки чи редактора, тому що зайняв таку нішу, яку не міг покрити ніхто інший. По-перше, він оброблює величезні об'єми тексту. А по-друге, він має дуже багато маніпуляцій з пошуком, заміною і взаємодією з цим текстом. Коли мені потрібно переглянути якісь логи, CSV файли, SQL чи ще-небудь інше, я звертаюсь до нього, оскільки середовища розробки не заточені під обробку великих файлів, і з ними це робити набагато важче. А якщо щось потрібно зробити один раз, а не повністю автоматизувати, тоді набагато швидше це буде зробити в самому Sublime Text, ніж писати програмним кодом. Навіть на Python чи JavaScript, коли я хочу витягнути якийсь паттерн з полотна тексту, я потрачу набагато більше часу, ніж зроблю це в самому Sublime. Окрім цього, якщо він тобі дуже-дуже зайде, за допомогою налаштувань і плагінів з нього можна зробити повноцінне середовище розробки. Ну, звичайно, не настільки вже прям повноцінне, але доволі непогане. Найчастіше я використовую вибірку для того, щоб з полотна тексту витягнути певні корисні дані. Найпростіший приклад – це вибірка в CSV. Ось у нас є полотно тексту, серед якого я можу захотіти витягнути ідентифікатори. Тоді я виділяю це полотно тексту, натискаю Command-Shift-L і можу маніпулювати багатьма курсорами. Якщо я виберу ідентифікатори, я можу їх вставити і десь використати. Більш наглядний приклад, з яким мені довелося стикнутися, це потрібно вибрати всі міста України з населенням більше певної кількості людей. Просто заходимо в Google, вбиваємо міста України по населенню, вибираємо будь-який сайт. Ось, наприклад, цей сайт я вперше бачу і ніколи на нього не заходив, тому можемо перейти. Оце повезло! Тепер в нас є топ міст по Україні по населенню, і ми можемо зробити дослідження елементу, скопіювати усю таблицю, відкриваємо наш Sublime Text, і ось в нас є таблиця. Тепер нам потрібно спочатку вибрати місто, а потім вибрати кількість населення. Дивимось по самій таблиці. Ось в нас є лишні дані. Це title і description. Він не зовсім підпадає під міста, тому ми його видаляємо. Далі ми дивимося, що усі міста починаються з TR, тому вибираємо TR, натискаємо Command-F для пошуку. Тепер у нас є багато курсорів, і ми можемо ним спокійно ходити. Спускаємось вниз, і ми потрапили до початку міста. Натискаємо Command і стрілочку в бік, і в нас курсор перепригнув в кінець. Нам потрібно виділити саме слово без TD спочатку і в кінці.
Тому Command стрілочка назад, йдемо на самий початок, проходимо до кінця тегу, натискаємо Command-Shift стрілочка вправо, і тепер стрілочкою вліво, тримаючи Shift, проходимось назад. Копіюємо, відкриваємо новий файл. Що в нас вийде, якщо ми вставимо? Просто список міст. А якщо нам потрібно це сформувати в певний JSON, тоді ми можемо створити JSON. Створюємо. Вставляємо нашу кількість міст, виділяємо їх, знову беремо багато курсорів, йдемо на початок міст, тут добиваємо табами, Київ потім заберемо назад. Створюємо. І ось це в нас значення цієї назви. Але нам потрібно зробити JSON, в якому буде і назва, і кількість людей. Тому повертаємось назад, відкриваємо лапки, натискаємо Enter, ставимо кому і вбиваємо кількість людей. Це в нас буде цифра. Далі, на всякий випадок наперед, закриємо JSON, ставимо кому, і в нас тепер получився валідний JSON файл. Ну, майже валідний. Добавимо ще кількість жителів. Спускаємось вниз, робимо аналогічну процедуру. Command вліво, проходимось до початку, Command-Shift вправо і забираємо Command, тримаючи Shift, проходимось знову до початку. Вибираємо всі наші дані. Тепер нам тут, по суті, більше нічого і не потрібно. Тому можемо замінити. І ось що в нас є. Тут пробіл записаний символьно. Його потрібно видалити. Тепер копіюємо і вставляємо. Ось в нас вийшли наші дані, які ми можемо спокійно зберегти. Ми зберегли JSON, і оскільки ми зберегли його як формат, Sublime Text одразу розуміє, як його підсвітити. Це дуже упрощений, але одночасно і доволі наглядний приклад. Тепер в деяких випадках нам може знадобитись пронумерувати кількість міст. Ну, ось такі фантазії в замовника. Для цього нам допоможе арифметика, яка встроєна в сам Sublime Text. Спочатку проставимо ID, в якій і використаємо арифметику. Шукаємо всі name. І тепер в нас курсори на початку нашого JSON. Добавимо поле ID.
Тепер нам потрібно пронумерувати від 1 до кінця. Натискаємо Command-Shift-P, вибираємо Arithmetic і прописуємо i плюс 1. Таким чином, воно візьме поточне значення і додавить одиничку. Ось в нас і пронумерували. Так ми можемо бачити, що в нас 201 місто. Сама по собі арифметика дуже потужна. Частково вона використовує математичні прийоми з Python. Тому, якщо покопатись в ній самі, можна знайти дуже корисні і складні приклади, які можна використовувати. Але навіть ось цей приклад може зекономити десятки годин. Наступний дуже хороший приклад – це пошук. Нам потрібно знайти всі емейли для того, щоб зробити певну розсилку. Ці емейли можуть бути як в звичайному полотні тексту, так і певну структуризацію. Тому ми можемо шукати як по одному файлу, так і по декількох. Щоб шукати по одному, ми тиснемо Command-F, стандартний пошук. Щоб шукати по декількох, ми пишемо Command-Shift-F. Це дозволяє як шукати по цілій папці, так і шукати і замінювати. Якщо нам потрібно знайти всі емейли, ми можемо використати регулярний вираз. Вибираємо слово, далі собачка, знову слово, крапка і слово. Ну, не надто ідеальний вибір, але в принципі все, що підпадає під щось схоже на емейл, має вибратись. Шукаємо. Ось, в нас знайшло в username or email три приклади. Оскільки ми шукали по багатьох файлах, то всі файли відмітяться ось тут, і ми зможемо в одному результаті побачити всі вибірки. Тепер можемо вибрати прямо звідси. Ось у нас список емейлів. Абсолютно аналогічний паттерн буде діяти для текстів величезної складності. А якщо в тексті нам потрібно замінити, наприклад, це не Booker 12, а має бути Booker 13. Працюємо аналогічно. Command-Shift-F, копіюємо. Якщо використовуються певні символи, але не використовуються регулярні вирази, краще відключити це. Тепер ставимо 13, Replace. Воно попереджує, що замінить три співпадіння в трьох файлах. Підміняємо і можемо побачити, що ось тут немає нічого. Але ось тут є Booker 13. І ось тут є Booker 13, і в третьому також він є. Нам може знадобитись запевнитись, що в нас не трапиться два емейли в одній і тій самій вибірці. Вставляємо лишній емейл, вибираємо всі Вибираємо унікальний, і лишній емейл зник. Цими простими функціями я постійно користувався, і в результаті вони зекономили години часу. Проте, якщо ти захочеш використовувати Sublime Text не як допоміжний інструмент, а як основне середовище розробки, тоді тобі прийдеться поставити плагіни для того, щоб Sublime набагато краще відпрацьовував з твоїм стеком. Подивимось на прикладі проекту. Це проект для JavaScript, але плюс-мінус аналогічне можна зробити з будь-яким стеком. Перше, що потрібно встановити в такому випадку, це менеджер пакетів і всі необхідні пакети. Це Command-Shift-P. Натискаємо найпопулярнішу комбінацію Command-Shift-P. Власне, Command-Shift-P або Command-P буде використовуватись постійно. Тепер ми можемо використати і встановити всі пакети, які захочемо. Заходимо на Package Control, і ось тут в нас на сайті є всі пакети. Тут, в першу чергу, я раджу зайти в популярні і подивитись, які з цих пакетів найбільше підходять для твого стеку. Наприклад, для фронтенду дуже потрібен пакет Emmet, який дозволить швидко прописувати теги. Переходимо в Package Control і вибираємо Install Package. Тепер в пошуці вбиваємо Emmet, і ось він у нас з самого верху. Тепер ми можемо перевірити його роботу. Оп, все працює. Коли ми заходимо в певний файл, може виявитись, що в нас немає підсвітки синтаксису. В такому випадку нам потрібно зрозуміти, що це за технологія, і знайти пакет, який допоможе взаємодіяти з цією технологією. Можемо шукати одразу тут. Ось є підсвітка синтаксису Vue. Пробуємо закрити і знову відкрити. Оп, в нас з'явилась підсвітка синтаксису. Тепер ми можемо цілком спокійно і комфортно працювати з таким типом файлів. Якщо в Sublime Text хочеться щось налаштувати, то тут немає красивого вікна з кнопочками і різними повзунками, а є текстовий файл, тобто все в дусі Linux. Редагуємо текстовий файл і налаштовуємо наші налаштування. Ось наш текстовий файл. Є дефолтні налаштування, їх змінити не можна. І є налаштування, які ми хочемо перезаписати. Наприклад, якщо нам фонт по замовчуванню занадто маленький, ми можемо поставити більший, натиснути «Зберегти», і він збільшився. З речей, які я зазвичай робив, це ставив на Sublime Text тему Material Design. Проте в останніх версіях мені достатньо подобається і існуюча тема, тому не бачу причин ставити щось поверх. Єдиний момент, що мені не дуже подобаються іконки, якісь вони некрасиві. Тому, власне, іконки можна і поставити.
Ну ось, це зовсім інша справа. Тепер все виглядає дійсно як серйозний продукт. Окрім цього, я зазвичай ставлю шрифт, який більш підходить для програмування. За смаком можеш поставити абсолютно будь-який інший шрифт, але якщо є можливість, постав шрифт, який підтримує ось таке об'єднання для того, щоб це красивіше візуально виглядало. Завантажуємо zip-архів з самим шрифтом, який поставимо на систему. Ось у нас різні шрифти, і ми їх ставимо. Далі нам потрібно додати цей шрифт в Sublime Text. Дивимось, що нам тут радять зробити. Це написати FontFace і Options. Зберігаємо. Все в нас змінилось. Тепер, якщо ми використаємо порівняння, в нас 2 дорівнює. Якщо ми жорстке порівняння хочемо, в нас 3 дорівнює. Якщо ми хочемо нерівно, в нас закреслено. Так це виглядає набагато комфортніше і швидше прочитується. Я розказав базову механіку, де використовую Sublime найчастіше, а також базову взаємодію для того, щоб установити плагіни. Будь-які різні пресети плагінів для різних технологій абсолютно без проблем нагуглити, якщо просто забити в пошуковик Sublime Text, назва технології, plugins. І буде цілий список, щось корисне, щось некорисне, і часто цей список заповнюють чисто для об'єму не зовсім потрібними штуками. Тому попробуй сам і виріши, потрібний тобі цей плагін чи ні. Але пам'ятай, кожен плагін трішки заповільнює сам редактор. І якщо він початково дуже-дуже швидкий, і ти на нього накинеш якісь не надто оптимізовані плагіни, то він буде повільніший за JetBrains чи VS Code. Тому особисто я стараюсь використовувати його максимально голим, з декількома необхідними плагінами і більше ні з чим. Проте я знаю людей, які підібрали правильний пресет плагінів, використовують його як основне середовище розробки і сидять максимально довольні. Якщо хочеш детальніше заглибитись, почитай в першу чергу документацію від ком'юніті. Там дуже гарно описані основні тези і достатньо глибоко закопались в певні нюанси з налаштування.